Живе собі фея, маленька зубна, грайлива, весела, потішна вона. Пилок вона має дрібний і блискучий, м'якенький, легенький і дуже пахучий. Ним трусить на діток, щоб всі вони спали, коли з-під подушок їх зубки збирали. Натомість монетки для діток дають. І фея із друзями їх роздають. Усім підкладають в солодкому сні, щоб зубки в малят росли гарні й міцні. Ось така існує легенда про зубну фею. Тож, коли у вас випадають молочні зубки, їх треба покласти на ніч під подушку, міцно заснути, а зранку обов'язково подивитися, що ж сталося, коли ви спали. І ви знайдете під подушкою монетки або купюри, які вам підкладе зубна фея. І на місці випавших зубок почнуть рости нові і міцні. Малята, а хто з вас пам'ятає, що означає термін молочні зуби? Так, вірно, це зубки, які в дитинки з'являються першими в той період, коли вона куштується тільки молоком. Вони так і називаються молочні зуби. Пропоную вам іще раз повторити правила догляду за зубками. Ну і, звісно, коли випаде якийсь із них, чекати в гості на зубну фею. Живе собі фея, маленька зубна, грайлива, весела, потішна вона. Пилок вона має дрібний і блискучий, М'якенький, легенький і дуже пахучий. Ним трусить на діток, щоб всі вони спали, коли з-під подушок їх зубки збирали. Натомість монетки для діток дають. І фея із друзями їх роздають. Усім підкладають в солодкому сні, щоб зубки в малят росли гарні й міцні. Ось така існує легенда про зубну фею. Тож, коли у вас випадають молочні зубки, їх треба покласти на ніч під подушку, міцно заснути, а зранку обов'язково подивитися, що ж сталося, коли ви спали. І ви знайдете під подушкою монетки або купюри, які вам підкладе зубна фея. І на місці випавших зубок почнуть рости нові і міцні. Малята, а хто з вас пам'ятає, що означає термін молочні зуби? Так, вірно, це зубки, які в дитинки з'являються першими в той період, коли вона куштується тільки молоком. Вони так і називаються молочні зуби. Пропоную вам іще раз повторити правила догляду за зубками. Ну і, звісно, коли випаде якийсь із них, чекати в гості на зубну фею.